Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам календар стрижок на березень 2025 року або гороскоп стрижок. У березні стає все тепліше і тепліше, і головні убори та рукавички все частіше доводиться знімати вдень. Для того, щоб добре виглядати, необхідно заздалегідь підстригти волосся і привести в порядок нігті. Щоб підготувати свій зовнішній вигляд, спланувати стрижку та догляд за волоссям і нігтями, я пропоную вам місячний оцей календар на березень. Волосся і нігті людини є показником стану її біополя. Значить, її біополя, людської сили або життєвої сили. Поганий стан волосся і нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само, впливаючи на волосся та нігті, як частину людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору дня стрижки волосся з метою не нашкодити життєвій силі людини. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться. Хоча чоловіки голяться щодня, але вуса та бороду слід підстригати у сприятливі дні для цього. Для стрижки нігтів краще вибирати певний день, тому що нігті стригуть частіше, ніж волосся, і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими для стрижки нігтів є четверг і субота. От. Якщо ж ви помітили, що стан ваших нігтів погіршиться, значить ослабло ваше біополя, то стрижку нігтів слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені в календарі. Значить, якщо ваше біополе зменшилось, наприклад, після хвороби чи операції, для збільшення життєвої сили та посилення біополя можна підстригти волосся та нігті у два етапи. Спершу, для того, щоб вивести оцей негативний якийсь такий розвиток подій, от, або вплив на ваше здоров'я, Треба підстригти на ущербному місяці, щоб оцей негатив весь пішов з місяцем. От, перед молодиком. Наприклад, це буде 29 березня молодик. У березні це буде 20, 24 березня, а потім друге підстригти після молодика. Але в цьому місяці все, значить, міняється, і попередніх теж місяцях мінялось, тому що, значить, молодик у нас на початку місяця, от, а ущербний місяць на кінці місяця. Тому що, наприклад, зменшити негатив вам треба в кінці місяця все підстригти, а на початку вже слідуючого місяця, не цього, а слідуючого, вам треба підстригти, щоб життєва сила ваша збільшилась. От. І, значить, для цього треба другий етап провести на зростаючому місяці. От у березні буде це 4, 5, 6, 11, 12 та 13 березня. Так само можна вчинити, якщо у вас почались проблеми з заробітком грошей та навчанням. От, і я вам показую от, нігті, бачите, які гарні можна зробити, красиві у спеціалістів, от, підстригти волосся. І я вам хочу показати, в які ж дні краще вам стригтися. Ось привожу вам. 4 березня, вівторок, місяць у тільці, п'ятий день місяця, сприятливо завивати, лікувати, стригти волосся та нігті. 5 березня, середа, місяць у тельці, близнюках, шостий день місяця, сприятливо завивати, лікувати, стригти волосся та нігті. 6 березня, четвер, місяць у близнюках, сьомий день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. Значить, 10 березня, понеділок, місяць у леві, 11-й день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. 11 березня, вівторок, місяць у леві, 12-й день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. 12 березня, середа, місяць у діві, 13-й день місяця, сприятливо завивати, лікувати, стригти волосся та нігті. 13 березня, четвер, місяць у діві, 14-й день місяця, сприятливо завивати, лікувати, стригти волосся та нігті. І ось тепер після Повні, починаючи з 20 березня, четверг, місяць у Стрільці, 21 день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. 24 березня, понеділок, місяць у Козерозі, Водолії, 25-й день місяця, сприятливо завивати, лікувати, стригти волосся та нігті. І ще хочу звернути вашу увагу, у цьому місяці, у березні, значить, не бажано стригтись у суботу, тому я всі суботи виключила. Чому? Тому що це йде, значить, піст, а у пости такі великі перед, значить, Паскою, всі суботи вони поминальні, от, поминають усіх померлих, от, родичів. От, і тут уже за вашим бажанням ви можете у суботу стригтись, але я б не раджу це робити. От, тому я ось вам привела ці дати. Значно менше, значить, сприятливих днів у цьому місяці, у березні. Тому звертайте на це увагу, зарані готовтесь. От, на цьому я хочу з вами попрощатись. Дякую за увагу і бажаю вам всього найкращого, здоров'я, щастя і успіхів. До побачення!